Вітаю глядачів цього відео. Сьогодні у нас двадцять друге жовтня дві тисячі двадцять другого року, Запоріжжя, Україна. Сьогодні мова піде про тепловий насос повітря-вода нашого виробництва. По-перше, хочу звернути вашу увагу, що мова піде про адаптацію побутового кондиціонера до системи опалення будинку. Перелік необхідних вузлів, які потрібні для реалізації цієї ідеї, це, по-перше, теплообмінник, який буде передавати тепло із фреонової частини до водяної системи опалення будинків. Це покращує можливість перенос, переносу тепла по кімнатам, чим це переважніше, ніж використання кондиціонера повітря-повітря, який, ну, в більшому може працювати на одну кімнату і забезпечувати у ній умови комфортні. От. Чому саме тепловий насос? <clears throat> Тому що в подальшому ви побачите, що споживання із мережі у нього набагато менше, ніж якби ми використали звичайний тен або електричний нагрівач. Це розвантажує нашу мережу і дає можливість зарезервувати нам, як би це сказати, у випадку вимкнення електроенергії, зарезервувати можливість гріти приміщення от у відсутності цієї електроенергії, от, якщо буде такий випадок. І використовує для цього невеличкий генератор, тобто або, або дизельний, або бензиновий, або газовий, кого який є. От. Тому що в більшості приміщень для цього потрібен тепловий насос, який споживає від кіловату до трьох. Це, ну, мабуть, перекриє більшу часть потреб у приміщенні. От. Зупинимося на, конкретно на теплообміннику. Перед вами ви бачите фрагменти цього теплообмінника, який можна виконати із доступних в Україні е, сировини, скажімо так. Це вторинна сировина, це колба, яка е, узята із е, балона з хладагентом. Переважніше R чотириста десять або R чотириста, R тридцять два. Тому що тут, е, із-за того, що ці хладагенти зберігаються при більшому тиску, у них е, з заводу заложена більша товщина стінок, і вони міцніші. Ну, Тому і довше будуть служити. Тоді друга частина — це сам теплообмінник, який знаходиться всередині. Внутрі трубок біжить у нас хладагент, а зовні омивається водою. Ось швидко вам покажу, що у нас всередині і що можна помістити в таку колбу. Це заготівки, які ще не мають у себе каркасу. Каркас у нас знаходиться на виробництві і, ну, зараз я вам показати його не можу. В подальшому я вам покажу. Це у нас по розрахунку зроблено на вісім кіловат теплової потужності. От. Приблизно, приблизно сорок чотири метри мідної труби діаметром шість холкор. Коли він вже прийме свою форму, він займе весь об'єм цього теплообмінника і буде, будуть витримані усі зазори. Намотка цього теплообмінника е, за допомогою спеціального шаблону робиться на нашому виробництві. І далі застосовується мідно-фосфорний припой з п'ятипроцентним сріблом. Групується послідовно паралельно, в залежності від хладагенту і в залежності від потужності. Витримані всі, ну, вимоги для конструювання теплообмінників, конденсаторів в даному випадку. Тому що в цьому теплообміннику буде нагріватися вода і віддаватися буде тепло із хладагенту. От. Гравітаційно подається зверху вниз перегрітий пар хладагенту, і унизу сконденсований хладагент вже повертається до зовнішнього блоку. Сумарний внутрішній переріз, він е, забезпечує нормальну циркуляцію мастила, яке з нагнітанням виноситься до цього теплообмінника. Також е, забезпечується повертання цього мастила у компресор.
і відсутність масляних карманів. Тому, якщо виконати звичайний теплообмінник змійовикового типу, у нас, ну, він, наприклад, буде розташований горизонтально. І десь до середини може бути масляний карман, в якому буде масло накопичуватись, і тільки при стартах або, ну, в різних випадках воно може там залишатися і настане масляне голодання компресора. Тому гравітаційно производиться намотка зверху вниз, і тоді масло повільно циркулює разом із хладагентом. Замовлення запчастин для цього варіанту теплообмінника не є проблемою, тому що застосовуються звичайні порти, які можна взяти і з вторинного ринку, і придбати у магазинах, де є запчастини на кондиціонери. Повторення цього теплообмінника в складі двох осіб можливо виконати за дві доби під ключ. Зверху ще під заказ робляться фланці, ущільнювач, болтові з'єднання. І далі производимо опресування водяної частини десять бар і сорок сім бар опресовуємо фреонову частину. Всі іспити у нас, ну, за виключенням одного разу у нас була бракована труба. Всі іспити у нас проходять успішно, і у нас е, ми спокійно їх застосовуємо для хладагенту R чотириста десять, у якому при температурі у системі і при зовнішній температурі вище нуля можливо з'явитися тиск десь в районі тридцяти восьми бар. Нас це зовсім не пугає, тому ми з впевненістю можемо вам порадити виконувати таким засобом цей теплообмінник. Контролер, контролер. Чому ми застосовуємо іменно контролер, який, ну, з заводу може працювати з тепловими насосами, тому що штатний контролер, який йде у внутрішньому блоку спліт-системи, у нього датчики налаштовані на іншу температуру, яка нам не підходить. І коригування цих датчиків ні до чого не призвело, ну, в общем, надійності ніякої вона не забезпечує. Або погано Протікає процес оттайки, або погано, не дуже коректно регулювання йде температури конденсації методом зупинки вентилятора зовнішнього блоку. От. Тому раджу використовувати контролери аби, або, або е, цієї марки китайської, або є Eliwell, або є ще другі, які, ну, вони дорожчі. А ці вже опробувані не один рік, і ну, нас вони задовольняють повністю. Вибір зовнішнього блоку може бути навіть з того, що у вас є в наявності, і який можете переробити із власних того, що імієте у себе вдома. Який вам, наприклад, не дуже потрібен для підігріву воздуха в приміщенні, його можна переробити на теплообмі-, на тепловий насос, який би грів вам воду в системі опалення і розносив тепло по всім кімнатам. Але є один момент, що якщо у вас потужність розрахована на одне приміщення, на весь будинок вам може його не вистачить, тому що треба закладувати невеличкий запас потужності на випадок зниження температури зовнішнього повітря. Далі в відео ви побачите, які умови і який коефіцієнт Сі О Пі у нас можна отримати за допомогою цього теплового насосу або цих теплових насосів. Переважніше хладагент R чотириста десять. На R тридцять два, ну, зараз іще не дуже ясно, як мастило себе поводитиме в таких системах, тому що марку мастила це, ну, можуть тільки офіційні представники сказати, в інтернеті ніде ми не знайшли, чим її можна замінити, і для того, щоб використовувати хладагент R тридцять два. Тому і багато вторинного ринку, особисто у Європі, де заборонений хладагент R двадцять два, на базі цих кондиціонерів теж можна робити ці теплові насоси, застосовуючи або R двадцять два, або інший хладагент, о якому зараз піде річ. Ця безпосередня модель у мене, вона перше Я роблю випробування на хладагенті R двісті дев'яносто, якого у системі потрібно по даним в два рази менше, ніж R двадцять два. Площа теплообмінника в півтори рази менше потрібна. На базі кондиціонера двадцять чотири тисячі Б Т У тут встановлений компресор Panasonic дванадцять тисяч Б Т У, уменьшений теплообмінник, виключено чотири секції з нього. Він уменьшений по своїй довжині, тобто і по площі. От. В приміщенні далі в відео, в відео побачите, як у мене зав'язаний теплообмінник фреон-вода, який працює на систему радіаторну. От. І перші дані випробування цього типу хладагенту. Але хочу вас попередити, що цей хладагент горючий і його не, не можна застосовувати на приміщення більше, ой, м-, менше, ніж, ну, в правилах застосування цього хладагенту. Не буду я зараз вам е, казати конкретно скільки, є в інтернеті дані і можете пошукати і почитати самостійно. От. Але, е, наприклад, якщо в системі було R двадцять два вісімсот грам, по даним його можливо заправити чотириста-чотириста п'ятдесят грам. А оскільки в цьому тепловому насосі теплообмінник збільшений, ну, була задумка, щоб він мог зайти на більш низькі температури і достатньо було площі теплообміну. Була задумка зробити теплообмінник трохи більше, чим він потрібен для дванадцяти тисяч Б Т У компресора. Тому е, прийшлося додати ще двісті грам хладагенту, до, ну, щоб він е, був нормально заповнений і оставався невеличкий перегрів. І система працювала. От. На цьому я вас запрошую переглянути нарізку моїх відео, які далі будуть у нас в подальшому, ну, у цій нашій програмі сьогоднішній. От.
Закликаю усіх українців заощаджувати енергію, от, і переходити на теплові насоси. Можливо, що комусь не вистачить потужності при низьких температурах. У цьому контролері є можливість запрограмувати доп. Підігрів теном. Але якщо ми візьмемо потужність теплового насоса трохи більше, ніж їй потрібно по розрахунку на площу і на утеплення будівлі, то можна перекрити і застосувати усі потреби в обігріві приміщення і застосувати тепловий насос як основний е, прибор опалення. Зараз запрошую вас переглянути нарізку. Будьте уважні. Спочатку буде йти температура зовнішнього повітря вище і нижче, нижче, нижче і далі до плюс три градуси, а то і нижче, мабуть. Перегляньте, будь ласка, далі, підемо далі. Зараз сорок градусів подача. Так, обратно получается тридцять шість вода. Так, дельта три і дев'ять, п'ятсот шістнадцять літрів в годину. Так, два і два на виході. два і два на виході. Так, напруга двісті дев'ятнадцять, один кіловат п'ятдесят ватт споживає. Так, дивимось тут. Випарювання, нагнітання зовнішнє. Так. Це його загальний вид. Ось так він виглядає. Це лічильник. Це у мене датчик протоку. Такий експериментальний. Дивимося. На вулиці ще день, дощ, вітер. Ось так от. І так, сорок чотири і сім градусів у нас подача на радіатори. Так, два і один кіловати маємо на виході на лічильнику. Так, двісті сім вольт і один і один кіловат споживає. Тепер дивимося, скільки у нас витрата води. Зараз я наведу фокус і пролистаю туди до цього пункту меню. Так.
Дельта три і сім звужається трохи. Так, і почти, опять же, нуль цілих п'ять десятих метрів кубічних на годину. два і один кіловат, сорок чотири і вісім, ну, почти сорок п'ять градусів на виході. Так, дивимося. Випарювання почти нуль. п'ятдесят три нагнітання і два і вісім це у нас зовнішня температура. На вулиці дощ, вітер. Так, що у нас тут? Ага, напруга двісті тринадцять, один і один кіловат. Тиск конденсації, тиск випарювання чотири і три кіловати на виході в нагрузку на радіаторну систему. Так, тридцять шість і п'ять у нас це подача. Дивимося. Так, одинадцять температура випарювання. шістдесят дев'ять і п'ять це у нас нагнітання. І шістнадцять і чотири зовнішня температура. Так, при цьому маємо такі показники споживання. Зараз у нас по теплу на виході два і чотири кіловати. Споживаємо дев'ятсот сімдесят дев'ять, дев'ятсот, ну, вісімдесят ватт. На вулиці у нас зараз, зараз так, два і два випарювання, сорок вісім нагнітання, на вулиці сім і три градуси. Так, тридцять п'ять у системі, тридцять шість. Ну і на вулиці погода сьогодні пахмура. Зараз він видає два і чотири, два і п'ять кіловати. Так, двадцять сім подача. І споживає він у нас зараз вісімсот дев'яносто п'ять ватт. Так, дивимося.
Випарювання мінус три, сорок два нагнітання, три і три градуси зовні. Іде дощ, насос працює. І так, зараз у нас на виході два і три кіловати, тридцять п'ять градусів на виході виробляє. Так, датчик зовнішнього теплообмінника, нагнітання, три і три зовнішня температура. Тепер дивимося напруга, яка у нас. двісті сімнадцять вольт. Погано видно. Так, е, ну, близько кіловата він споживає. Світові виробники теплових насосів все частіше використовують в своїх системах хладагент R двісті дев'яносто. Ми вирішили спробувати і перевірити на власному досвіді, так це чи не так. С-, е, варто його використовувати, чи не варто, чи краще залишитися на R чотириста десять і R тридцять два. Але, е, у нас багато дуже вторинного ринку, це кондиціонери та компресори на хладагенті R двадцять два. Вони справні і ще можуть довго працювати. Тому в умовах, е, даного часу, курсу долару і так далі, е, дуже економічно доцільно використовувати і переробляти вторинний ринок R двадцять два для виготовлення побутових теплових насосів. Переваги хладагента R двісті дев'яносто по нашим даним є перше, це низька, не, ну, відносно низька температура нагнітання в порівнянні з хладагентом R двадцять два R чотириста десять. Тому це трохи розвантажує саму систему по теплу, не так перегрівається компресор, але температура конденсації її достатньо для передачі тепла із фреонової частини в водяну частину, нагрівання теплоносія в системі. Можна також використовувати цей хладагент в водогрійних системах. Це невеличкі бойлери побутові, полупромишлені бойлери невеличкі. Чому невеличкі? Тому що є обмеження по використанню цього газу на об'єм приміщення. От. Тому у цього хладагенту є майбутнє. Він нам допоможе переробити вторинний ринок кондиціонерів і вам надати можливість, е, дешево опалювати свої будинки.
Ще одна перевага використання цього хладагенту – це можливість роботи системи при низьких температурах зовнішнього повітря. Згідно характеристикам, у нього достатньо парі для того, щоб призводилось стискування в компресорі і подальше нагнітання у конденсатор. Тому ми це перевіримо і зараз на вулиці мінус один, теплообмінник в інії, працює вся площа хладагену достатньо. Скоро піде на відтайку. Під час відтаювання компресор споживає чотириста ватт приблизно, триста вісімдесят. Але температура падає в системі. З переглянутого можна зробити висновок, що ефективно тепловий насос такого типу можна використовувати в температурному діапазоні плюс п'ять, плюс сім, але і нижча температура йому не завадить виробляти тепло з меншим коефіцієнтом перетворення. Дякую вам за перегляд. Якщо вам понравилось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.